Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Pipl. Мене звуть Олексій. Сьогодні у нас бренд IMOU. І ви чудово знаєте, є такий вислів: простіше, ніж лампочку вкрутити. Ось це про цю камеру. Це в нас камера-лампочка 5 мегапікселів. І в даному випадку виробник зробив дуже просто. Він зробив формат камери, яку для того, щоб запустити в роботу, не треба навіть якихось додаткових дій зі сторони користувача. Достатньо мати патрон, який у вас розрахований під звичайну лампочку, достатньо мати живлення туди, і ви просто замість звичайної лампочки вкручуєте цю камеру, вона є точкою освітлення, плюс вона є, власне, елементом безпеки. Це 5 мегапікселів, максимум 15 кадрів на секунду, детектор руху, автотрекінг, двосторонній зв'язок. Тут є інфрачервона підсвітка, декілька режимів роботи підсвітки. Наприклад, спрацювала детекція руху, включилося видиме світло, припинився рух, увімкнулося назад, наприклад, інфрачервоне. Це все ми зараз подивимося. Ну, власне, процес підключення. Достатньо, як я вже сказав, просто вкрутити цю камеру в патрон, да, що ми зараз і зробили, дати живлення, і зараз вона завантажиться. У нас є додаток IMOU, всім вам знайомий. Зараз камера зробить PTZ-запуск, бачимо, і перейде в режим підключення. Зверніть увагу, що ця камера не є для зовнішнього використання, в неї немає IP67 чи 66 захисту, вона для внутрішнього використання. Так, це означає, що камера перейшла в режим підключення. Робимо сканувати QR-код. Давайте зіскануємо. Далі робимо ОК. У нас є наш пароль від Wi-Fi, до якого ми хочемо її підключити. Тут можна поставити карту пам'яті до 256 ГБ. Також є можливість підключення до хмарного сервісу imou Protect, за який ви будете сплачувати щомісячну плату. Це типу як підписка на стрімінгову яку-небудь платформу. В залежності від глибини архіву ви будете сплачувати там в місяць чи в рік там ту ціну, яку вам буде озвучено. Пристрій успішно додано. Ми, наприклад, пристрій використовуємо там умовно в домашніх умовах. IMOU Protect вам одразу пропонує активуватися. Можна там зараз відмовитись, і ми переходимо в режим перегляду. Отже, що у нас тут є? Живе відео — це буде real-time 25 кадрів в секунду, архів буде писатися 15 кадрів в секунду. Лампочка, вона може бути активована вручну.
Тобто ми можемо її активувати вручну. 350 люмен яскравість, тобто можна її використовувати як нічник, можна використовувати як точку освітлення в приміщенні. Тут є сирена, досить, скажімо, достатньо для того, щоб в невеличкому приміщенні давати розуміти, що здетектована там людина, наприклад, і так далі. Є режим приватності. Тобто, коли камера ховає камеру, наприклад, якщо камера дивиться там на те приміщення, де вам би не хотілося, щоб була відеозйомка, коли ви там присутні, наприклад. Можна, скажімо так, активувати динамік. Раз, два, три. Включити двосторонній зв'язок. Тобто, знову таки, цю камеру можна використовувати як точку двостороннього зв'язку. Ми можемо налаштувати, по-перше, режим виявлення, до речі, виявлення транспортного засобу, що робить цю камеру непоганим вибором, якщо і ви хочете поставити її в гаражі, наприклад. Також ця камера може бути використана там в СТО і так далі, де є точка, де треба детектувати саме заїзд транспортного засобу. Автотрекінг, тобто камера буде у нас автоматично супроводжувати рух. Також ми можемо поставити граничну рамку, да, і у вас на цьому, скажімо так, моменті камера, ну зараз у нас вверх ногами йде. До речі, якщо у вас камера отак от стоїть, як у мене зараз, можна зайти в налаштування і перевернути зображення. І, відповідно, камера буде робити трекінг, що ви зараз бачите у мене на екрані. Можна в реалтаймі перемкнутися на меншу роздільну здатність, на Full HD або 480p. Наприклад, якщо ви робите роботу з камерою через, там, у вас, наприклад, в цей момент на телефоні LTE зв'язок, і вам не треба 5 мегапікселів, бо довго провантажується, або нестабільний зв'язок. Далі ви можете вручну включити запис відео, записати щось на телефон, ви можете зробити скріншот. Також у вас є режим нічного бачення. І тут їх цілих 5 варіантів. Нічне смарт-бачення – це якщо камера в інфрачервоному режимі в нічний час працює, є спрацювання, вона вмикає світло, записує в кольорі, потім вимикається, продовжує працювати в ЧБ. Кольорове нічне бачення – це коли камера в нічний час постійно підсвічує собі нон-стоп, і у вас постійно кольорове зображення. Інфрачервоне – це класика, тобто в день в кольорі, вночі ЧБ з інфрачервоним підсвіткою. Вимкнути нічне бачення, давайте прочитаємо, інфрачервоне підсвічення та прожектор будуть вимкнені. Це означає, що взагалі ніякої підсвітки не буде і будете працювати виключно можливостями матриці, яка в цій камері є. І налаштувати, оце саме прикольне.
Тобто можна налаштувати, коли і на який час у вас вмикається підсвітка, що робить цю камеру додатково прикольною тим, що ви можете програмувати її як точку освітлення. І, відповідно, вам не треба, скажімо так, якусь додаткову автоматику робити, щоб у вас там якийсь там час вмикалось там світло і воно там продовжувало робити. Це вже на рівні камери є. Єдиний момент, який треба враховувати, що якщо ви використовуєте цю камеру, то цю камеру треба використовувати на тих патронах, які постійно у вас живляться. Тому що якщо ви робите ось так, як ви робите це завжди, коли виходите з дому, ви вимикаєте світло і уходите, то камера просто перестане працювати. А відповідно, якщо вас це не влаштовує, значить на рівні електрики, електросхеми вашого будинку чи вашого приміщення треба забезпечувати, щоб патрон, який працює з цією камерою, був завжди заживлений. Тобто там ввідний автомат, і завжди він працює. Тому що якщо ви десь вимикач поставите на шляху до цієї камери, то ймовірний варіант, що ви десь її просто вимкнете, а потім не будете розуміти, що не так. За менш ніж 85 УЄ, я вважаю, що це дуже крутий варіант. Його можна використовувати в приватних будинках, в квартирах, його можна використовувати в невеличких кав'ярнях, СТО, невеличкі магазини. Його можна подарувати, наприклад, людині, яка їде кудись в подорож, і вона приходить, наприклад, і хоче вкрутити лампочку в готельному номері, наприклад, замість там лампочки над ліжком, і додатково контролювати оточення. Її можна поставити, наприклад, як тимчасове рішення, наприклад, якщо вам треба зробити точку тимчасового відеонагляду. Також це чудовий подарунок, якщо, наприклад, вам треба зробити, скажімо так, свій бізнес побудувати на там мережах магазинчиків і так далі. І ви розумієте, що кожну точку вашої торгівельної мережі треба ставити не тільки під класичну охорону, а ще й візуальну охорону з освітленням мінімальним. Треба брати щось типу для якийсь відеонагляд робити. Відповідно, камери IMOU в форматі лампочки — це є досить крутий вибір. Підписуйтеся на наш канал. Прошу звернути увагу, що у нас є соцмережі, є Telegram, є TikTok, є YouTube. Власне, зараз дивитесь. У нас є наш сайт, ви можете зайти, подивитись наявність, ціни і так далі. І зверніть увагу, що на нашому TikTok про цю лампочку вже є відео. Ви можете також зайти і подивитися, раніше було, до того, як ці камери приїхали до нас. Ми бачили досить непоганий пул запитів про те, що нам цікаво це. Ось, відповідно, ми вам його привезли, воно вже є в наявності. Дякую за перегляд даного ролику. Всім до побачення.